Всім привіт! Сьогодні прийшов початок весни, березень місяць, і я прийшов на море половити бичків. На вечірній кльов вирішив прийти. Зараз десь шістнадцять годин. І зараз будемо розкладатись. Сьогодні буду не сам, сьогодні буду з Тимуром. Бачите, пірс заліває. О, зараз клюкне. А, така мутна. Але я маю надію, що сьогодні щось таке буде. Море у нас сьогодні неспокійне, але не штормить, таке щось середнє. Думаю, так буде нормально. Але завжди, завжди вішайте груз. Тут у мене снасті готові, багато готових снастів з грузами, тому нікуди не дінеться. Для початку зберу дві маленьких вудки. Це у мене сімдесят п'ять сантиметрів, Kalipso. Не знаю, мабуть, і назви в них немає. Вони оснащені отаким кивком, щоб дуже ніжну покльовку бучочка зимнього можна було побачити. Груз десять грам. Це така капелька і такий поводочок десь там п'ять сантиметрів. У мене дві отакі снасті і дві отаких вудки. Це для ловлі біля пірсу. Зараз відірву шматочок серця курячого. Раніше завжди ставив сім грам, шість грам. Але от знаєте, зимові шторми це прям напрягають, на маленькі вудки не половиш. А от десять грам надійно тримається. Звісно, коли нема сильно-сильної течії. Ось друга снасть. Опускаємо на саме-саме дно. Сразу проб'ємо на дні, може якісь перепадики є. Там буквально десять сантиметрів це вже добре. Але інколи буває такі перепади, що там на метр.
Останнім часом ловлю на фідера. Це в мене два тори, два однакових фідерних вудилища. Бистрого строю. Гарно справляються з вагою по верхньому тесту, тому, тому вони мені дуже залітають. Ловлю на сто десять сто двадцять грам. Прям, ну, взагалі на морі майже завжди ось така погода у зимовий час. Тобто є течія, тому така вага. Можна і на менше ловити, але ловлю так. Зараз поставлю на одну ось такий шіститисячний, це Ryobi Caspro, а на інший піде Modus. Дивіться, по наживці у мене сьогодні ось така рибка солена. Засолена рибка фірінка, атерінка і куряче сире серце. Нарізаю його кусками і на гачки. Оце дуже класна наживка. Можна взагалі курку любу частину використовувати. У мене сьогодні буде дві оснастки, одна з такими відводами, а інша з монтажними бусинками. Спробую недалеко кидати, метрів так шістдесят, мабуть. А потім буду пробувати далі, далі, далі. Або ближче, ближче, ближче. Друге оснащення у мене з монтажними бусинками, ось такими прозорими. Ось друге оснащення, бачите, монтажні бусинки, два гачка. На верхній гачок у мене стоїть куряче серце, на нижній маленька рибка фірінка. І закидаємо. Будемо очікувати. Здається, клювало, вирішив дістати і бачите, що відбувається. Ой-ой-ой-ой-ой! Гарнюся! Оце так. Оце гарний. Аж вудку загнав. Який колір. Фіга.
О, так хороший. Ой.
Починається свято.
Камни увел, камни. Там было что-то, по-любому.
А він там, але сидить, але під камінням.
А это лишнее.
<laughs> Да. О, вийшов.
Вот, красавец, посмотри как. Да? Толстопуз. Красавец.
Ну да.
Четенько вообще, возле своей так.
Ну.
Мастер Сергей. Мастер.
<laughs> Нема.
Мимо? Ой-ой-ой. Вот это красавелла.
Та й от іще.
Ну да. Ротовая. А там чисто все, что с ним интересно. Ну да. Фотогены.
Вже сіріє. Зараз Тимуру поставлю червону. Собі поставлю зелену. Дві зелених. У Тимура буде ось така, у мене буде ось такі. О, іди сюди. Тільки замінив свіже серце і.
Да.
О, знов.
Ну и хорошо. Понемножечку, понемножечку. И хорошо. И красиво.
Закинувся. Чекаємо. О.
Нет?
Уху-ху.
О, а что я сказал?
Ну.
Вот это, это Сурман, не?
Фу, диви.
Тот же самый.
Ага.
Кидай его на ту сторону. Пошел он в баню. Он тут один походу плавает. Тут хвост кончился.
Так. Друже, чекай.
Так. А он жабры ему помог.
О, є. О, пішло діло.
Резать не хочу тебя. Вижу. Хороший, да.
Ось такий.
О, якийсь.
Да там бык сидит, или еще что-то. За хвост, нормально. Давай.
Це так.
Вот это красава. Это он перекрутил просто.
А.
Поэтому не мог дергать. Подымать. Увел под...
О.
О, вышел. Отлично.
Та ні.
Налим?
Не знаю.
Или бык?
Бик.
Бык, а красавец вообще. Вообще красавец какой.
Ого!
Камбала.
Ні. Бички.
Дуплет кнутом. А ну давай. Дуплет кнутом.
Зараз подивимося.
Красава. И таку, такое сопротивление он дал, а? Живчик, а? Башка здорова.
О! І у мене такий же. Рижий. Так, тільки що права так.
Пока что нет. Во, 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 дзыбает, она просто ослабла.
Так, тянем, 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 тянем. О!
Да, да, есть, есть.
Два. Ні. Кнут! Оху!
Вот и кнут наконец-то. Ха-ха-ха. Вот и наконец-то кнут. Красавец. Вот его ты и ждал.
Не клювало. Ось такий. Ну що, будемо збиратись.
Все, давай, давай.
Буду збирати вудки.
Да, да, да.
Класно себе показали сьогодні маленькі. Та і великі теж фідера класно відпрацювали сьогодні. Все, остання вудка. І на цьому буду завершувати. Тут об'їло. Ну, зараз покажу, що вдалося піймати за декілька годин. Прям сьогодні класно відловилось.
Давай высыпем весь. Мой скудный улов так не походит.
Щас.
Тяне.
Друзі, на цьому я завершую своє відео. Підписуємось на канал, коментуємо. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати або у коментарях, або є група у нас в телеграмі. Посилання на неї я залишаю в описі. Всім пока!